Сьогодні будемо маринувати скумбрію двома способами. Беремо скумбрію, гарно її очищаємо. У мене скумбрія невелика. Відрізаємо голову і обрізаємо всі поплавки. І так підготовлюємо всю скумбрію. Запрошую вас підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх півкільцями. Висипаємо у миску. У сотейник вливаємо 100 мл води, 2 столових ложки 9% оцту, 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру, 2 лаврових листки, по 8 горошок чорного і душистого перцю. Ретельно перемішуємо і ставимо на газ.